Публікація. Здавалося б, що, що ж то такого? Здається, всі знають, що таке оця інфрачервона спектроскопія ближнього діапазону. Ну, окей, такими словами ви не знаєте, але ви, скоріш за все, бачили оці картинки. От зараз, секундочку. О, впізнаєте оце? Оці от малюночки. Так от, уявіть собі ситуацію, що ви лікар, у вас пацієнт, який знаходиться в комі. А, у нього є певні якісь серцеві ритми, ви можете однозначно сказати, що ну, він живий. Але людина знаходиться довгий час в комі, і ви не розумієте, лишати її підключеною до апаратів, чи вже змиритися з тим, що вона не прокинеться, відключати від апаратів і, ну, на жаль, але хоронити. Але, е, на жаль, де звичайні методи, вони не завжди дають відповідь на те, чи людина прокинеться, чи не прокинеться. От ви, напевне, бачили в якихось серіалах, типу, посвітити ліхтариком в око, там зіниця звузилась чи ні, е, чи є рефлекси, там е, шкрябнути, значить, олівцем чи ручкою, так завжди в серіалах показують, по, е, там, не знаю, по стопі, е, чи шевельнеться нога. Там, або коли людина не може говорити, але їй там пишуть на дошці, типу, ви чуєте нас, і вона так кліп-кліп. Насправді, далеко не завжди все так просто. Так от, вчені, значить, із Сан-Франциско, Кембриджа і Стенфорда зібралися і спробували, значить, дізнатися, яким чином можна об'єктивно сказати по функціям мозку, по аналізу функцій мозку, чи ця людина має шанси прокинутись, чи не має. Так от, було всього лише три пацієнта. Стан, кома, другий день перебування в реанімації, п'ятнадцятий день перебування в реанімації і сьомий день перебування в реанімації. Що вони робили? Вони робили всякі зовнішні візуальні, слухові стимули, використовували так звану псевдомову або звичайну мову. Псевдомова – це типу вимовляти щось зі схожими інтонаціями на звичайну мову, але просто абсурдне. Наприклад, слова неправильні або речення неправильно побудоване.
Це типу для того, щоб перевірити, чи людина просто фізично чує, але неважливо, що саме. Типу.
Так, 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 так.
Ага.
І вони помітили, що функціональна ближня інфрачервона спектроскопія, вона показує е, активності в певних ділянках мозку. Ось тут speech process, ну, типу, в центрі обробки мови, в центрі обробки візуалу. І вони помітили, що в двох пацієнтів, яких були хороші, в принципі, відгуки на мозку, в мозку, А, вони потім з часом прокинулись. А той пацієнт, який е, не мав відгуків, ну, він, він, ну, він загинув просто. І тепер... Най...
Кажи, кажи, да, давай.
Так, так, так. І тепер е, дуже цікава штука. А, вони пропонують, засновуючись на цих, е, оцих даних, на цьому нейровізуалізації, е, робити зразу відбір пацієнтів, на кого ми робимо прям сильну ставку, а, і на кого потрібно зосередити більше зусиль по реанімації, а хто вже, скоріш за все, типу, не прокинеться.
Це ж про... Я не знаю, як це називається правильно терміном, але в медицині є процес визначення, типу, пріоритизація пацієнтів. Теж під час ковіду вона дуже багато звучала, ця історія про те, що, ну, на жаль, ми не всіх можемо вилікувати, і тому, певно, немає сенсу витрачати ресурси на частину пацієнтів, якщо це приводить до тільки погіршення ситуації. Але у мене тут є питання. Ти перед тим, як ми включались в ефір, ти показав заголовок цієї статті, і я, наскільки зрозумів, то вони моніторили, типу, свідомість таким чином? Чи, чи, чи що?
Дивись, вони таким чином, окрім того, щоб просто там говорити про пацієнтів, про там про життя і смерть, вони дослідили і зробили дуже важливу штуку.
Угу.
Вони показали, е, по-перше, різницю у відгуку на псевдомову і справжню мову. Це раз.
Тобто важливо, щоб це були, типу, свідомі слова.
Друге, е, значно сильніший був відгук, але все-таки певний відгук на псевдомову також був.
Ого.
Е, тобто значна, ну, значна активність в слуховій корі, е, фронтальній е, частині і там, ну, тобто за замовченням ті частини, які зазвичай відповідають за це.
Угу.
Але вони також показали нові дали дані про так звану штуку, яка називається прихована свідомість або когнітивна моторна дисоціація. Тобто люди, навіть знаходячись не в свідомому стані, можуть демонструвати нейронну активність, відповідь на наші оці зовнішні стимули, в залежності від того, які стимули є. Тобто свідомість не потрібна, в принципі, для того, щоб хоч певний відгук, але створити.
Mm, так, а це ж, типу, ну, часто, знаєш, в таких ситуаціях приводять паралелі з тим, як працюють компи. Це ж, типу, біос. З точки зору. Це от обгортка цієї операційної системи, яка несвідомо працює просто для того, щоб організм функціонував. Чи, чи, чи це не воно?
М, І так, і ні.
Ну просто це, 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 це так звучить, ніби ми зрозуміли, де, в яких зонах мозку знаходиться свідомість. І тому от мені це видається, типу, занадто гучним. Я, я не знаю, вони не були скромні. Якщо вони скромно писали про, вони написали про те, що у них лише три пацієнти, значить я їм довіряю на дев'ять відсотків більше.
Я, я тобі більше скажу, вони ще й описали стан кожного пацієнта окремо і хто який мав результат. От, наприклад, е, перший пацієнт, в якому не було виявлення активності мозку під час жодного з пасивних або активних завдань. От активне — це типу... Спро... А, до речі, активні завдання, які вони давали. Вони говорили щось типу: уяви, що ти їдеш на велосипеді.
Угу.
Просто уяви. І якщо ти...
А, активні в плані, що ти уявляєш, що ти чимось активним займаєшся, умовно спортом.
Тобто людина мусить уявити, так, це вже завдання, типу.
І це активуватиме ділянки мозку, які, певно, відповідають за контроль певних м'язів, уяву і так далі.
За уяву.
Це цікаво.
За уяву, так, так. От, якщо не було виявлено, через шість місяців, шість місяців вони спостерігали за пацієнтом, смерть, типу, кома, жодної типу активності. От мінімально свідомий стан. Типу, на п'ятнадцятий день перебування в реанімації е, було виявлено активність е, під час обробки мовлення, але не було виявлено активності під час інших завдань. Е, в резу-, в результаті е, відбулася помірна інвалідність, але, типу, людина вийшла з коми. Е, потім, е, ну, вегетативний стан, сьомий день перебування в реанімації. Зазвичай, ну, багато близьких вже обирають в такому стані не продовжувати боротьбу за життя. Але було виявлено значну активність мозку під час обробки во-, е, мовлення е, та на завдання із моторною уявою. І виявилася е, когнітивно-моторна дисоціація, і людина одержала важку інвалідність. Але все-таки, е, ну, вона лишилась живою. Е, тобто тепер ми маємо, ну хоча, окей, тут лише три пацієнти, але тепер ми маємо, ну, хоч якусь зачіпку, е, хоча б якийсь показник того, що це може бути ефективний показник, що занадто рано ми здаємось.
Хм.
І тут постає етична дилема, скількох людей насправді, можливо, занадто або передчасно відключили від апаратів там, штучного підтримання життя.
Тут, тут, можливо, навіть цікавішою є дилема того, що скільки людей ми занад... можемо відключити через те, що висновки цього дослідження є неповними.
І це також.
І треба враховувати там, ну, це, це знаєш, там, там є двісті тисяч факторів, і це лише один з них, який ми знайшли. І такі, вау, клас, евріка, наука, success і так далі. А насправді ні. Ну, таке теж може бути. Тут е, дуже цікаво ще стало, е, якщо вони спостерігали там певний проміжок часу, можливо, вони писали щось про динаміку відгуку. Е, чи є якась е, логіка того, що коли людина там е, я не знаю, чи, чи це можна так назвати, наближається до того, щоб вийти з коми, що, типу, мозок розкачується і починає все більше і більше працювати.
Ну, я настільки не заглиблювався в ситуацію, але згідно того, що вони подають навіть як приклади е, візуалізації, то, скоріш за все, це було помітно. Е, ми легко можемо визначити, наскільки активний відгук, наскільки менш активний відгук. Е, просто по силі сигналу мозок починає споживати більше кисню в конкретних ділянках, і ми це прямо фіксуємо кількісно.
Угу.
Не, не просто якісно, що воно десь там, а ми можемо відносно кількісно показати, що так, там він розкачується. Але, чесно кажучи, ну окей, він розкачується, розкачується, але може лишитись в комі, типу, я не знаю. Ну, напевно, вони тепер мають якось продовжити дослідження і спробувати знайти кореляцію між тим, коли відбувається розкачування.
Знайти трешхолд.
Е, так, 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 коли відбувається розкачування і з якого моменту, е, які методології типу розкачування оці покращили шанси на, ну, свідомість, а які не покращили.
Угу. Це цікаво. І тепер всі турецькі серіали треба перезнімати. Весь Болівуд.
Ти про що?
Ну, я не знаю, чому, чому, чомусь саме турецьке захотілося сказати.
Ну що, там багато людей в комі лежало, чи що?
Та я думаю, да. Я не знаю, я, певно, жодного не дивився.
Ну, може, доктора Хауса перезнімуть пару серій.
<laughs> Може бути не так погано, насправді. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам така, так, таке дослідження. Мені здається, що це дуже цікаво і доволі перспективно. Головне, щоб нікого випадково не відключили раніше часу. А...
Ну, а ще краще просто не, не отримуйте травми і нікуди не підключайтеся. <laughs> От. І головне, воно в вільному доступі, і ви маєте можливість прочитати його в повній мірі, і з добав... з додатками, і з усім.
І посилання на це дослідження, як завжди, буде в описі відео після того, як цей ефір завершиться.